Валентин дружив з Ксенією більше 15 років. Чоловік розповідає, коли познайомилися, жінка вже хворіла лейкозом, раком крові, хвороба ускладнювалася. У 2017 році Ксенії Щіголь трансплантували серце в Індії. Відтоді вона стала першою українкою з донорським серцем, а пізніше ще й ниркою.
После пересадки сердца не выдержала почка, почки, вернее, отказали. Пришлось сделать пересадку почек. Ну, я уже ранее говорил, что человек действительно мученик, перенес кучу операций, кучу болезней. Но и тем не менее она все время помогала людям, была всегда на связи, никогда никому не отказывала.
Перша вчителька Ксенії Щіголь Людмила каже, вона була чуйною та світлою людиною.
Вона була борцом за життя, за своє життя, з маличку. Дуже добра і хороша дівчинка була і в школі, і в житті.
Знайома Ксенії Ірина ділиться, жінка була головною радницею для неї та її чоловіка, якому трансплантували печінку.
І ще вона дуже багато добилась для трансплантованих пацієнтів Миколаївщини. Вона добилась, що у нас в обласну лікарню доставили апарат, якому міряють рівень такролімусу у крові в трансплантованих пацієнтів. У нас була група в Вайбері трансплантованих. От тільки вона нам сигнал подавала, ми всі трансплантовані пацієнти їхали по її сигналу. Я не знаю, що ми тепер будемо робити без неї.
Ксенія померла уві сні 16 на 17 листопада. Із трансплантованим серцем жінка прожила 7 років, розповіла Ірина. Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.